Добрий день, любі мої. Дивимося з вами Дніпро, Дніпропетровська область. Дніпро. Дніпро з дванадцятого по вісімнадцяте вересня. Що очікує Дніпро? Дніпро будуть виявляти людей, які награбували. Тобто, взагалі, якийсь такий вересень, я як розкладала, розкладала, була, робила розклад. Взагалі, вересень місяць – це місяць, коли будуть виявляти колаборантів, будуть давати їм люлей, будуть, знаєте, їх пресувати і будуть вони віддані під суд. Отак. Буде, як, знаєте, як справедливість восторжествує. От не зря почався ретроградний Меркурій. От то, що ти натворичив в цей період, от поверни назад. Так, так. Надходження, техніки, рух. Місто під контролем, я вам скажу. І кошти є, і все. Зараз глянемо по, на прильоти окремо. Ну, нічого, нічого. Що в Дніпрі? Так якось зараз не буду казати. Зараз перевірю ще раз мою, мою інформацію. Ні, четвірка. Все, ми, ми залишаємося. Ніхто нікуди нічого не йде. Так. Так. Господи. Ну, блін, не можуть втримати те, що є, а то вони будуть там ще рухатись на Дніпропетровську область. Нема з чим. Нема. Ну, нема. Нема. Так. Дніпропетровська область і в сам Дніпро. Дніпро дуже працюють. Якісь як підприємства, які були якийсь десь певний час, от навіть в області, скажу так, в області вони як починають трошечки відкриватися. Знову відновлять роботу і починають відкриватися, починає місто жити своїм життям. Ось так скажу. Але оборона також є одною із е, частин плану.
Нормально. Прильотів по Дніпру, слава Богу, не побачила цей тиждень. Якось їх. Вони там можуть летіти, але не долетять. Так, Дніпропетровська область. Так, хто буде мені під відео писати, що як же Покров, Марганець, Нікополь, подивлюся. Все буде, почекайте. Так, Дніпропетровська область. Так, Дніпропетровська область летіти буде. От по Дніпру там більш-менш, а от по області там... Куди буде летіти, будемо вже визнатися. Але ніякий населений пункт вони не візьмуть, так що летіти буде. Летіти буде прям хорошо буде летіти. Десь якась як ротація. Я вам, знаєте, скажу, що летіти буде, напевно, це ось та нижня частинка. Нікополь-Марганець. Ось та частинка, бо з водою пов'язана. І другий момент, можливо, десь зі сторони отам Донецької області, там десь на кордоні, можливо, десь просто така, просто туди влетить. Стріляли туди, а попаде ось сюди. Ну, так буває, це ж велика російська техніка, поэтому все може бути. Так, ще раз дивимося. Так, по а, населеним пунктам я ще додатково зроблю відео, не переживайте. Так, всім дякую, Дніпро, Дніпропетровська область. Всім гарного тижня. Тримаймося.